Слухай, може, досить зливати свої гроші? Тобі їх не шкода? Я теж задавала себе таким питанням. Може, хватить вже? Ну скільки можна? Сьогодні я тобі хочу розказати, як я перестала це робити, як почала заробляти. Давай дивимося.
Ну що, мої любі, привіт! Ви на каналі Криптосвіт. І сьогодні дуже в нас важлива тема, як завжди. Ця тема буде стосуватися зливу бабла. Я знаю, що тема дуже вже заїжджена, всі про це говорять, але я хочу на своєму досвіді те, що я навчилася, те, що я вмію, те, що знаю, вам передати і розказати, як нарешті перестати це робити. Ну, скільки можна зливати? Ну, ви принесли в крипту свої зароблені кревно гроші. Ну, невже ви хочете їх злити? Та, звичайно, що ні. Скільки ви вже разів злили? Ну, задайте собі питання. Скільки ви разів вже залили на біржу і злили ці гроші? Багато ви заробили? Ну, якщо багато, прекрасно, я вас вітаю. Тоді ви не дивитесь це відео, ви пропускаєте. Ну, якщо ви зливаєте і не припиняєте зливати, будь ласка, підписуємося на мій канал, ставимо цьому відео лайк, дзвіночок нагадування на наступне відео. І дивимося це відео, бо воно дуже є корисне і важливе. Пігнали! Отже, щоб перестати зливати, ти повинен задати собі 5 важливих питань. Перше, для чого мені крипта? Друге, що я хочу отримати від цього? Третє, якщо прибуток, то скільки? Скільки в місяць? Четверте, що я для цього роблю? П'яте, на що готовий і скільки часу і коштів я можу потратити? Отже, якщо ти задаш собі всі ці 5 питань і на них гарно відповіш, то задай собі слідуючих 5 питань. На якій я зараз стадії знаходжуся? Якщо все ще я зливаю, то проаналізувати треба чому. Третє питання. Чому саме мені не вистачає, не вдається, що мені не виходить? Може, я не сміливий, може, я коштів маю недостатньо. Ну, то на твою думку, ти маєш собі задавати ті питання, бо якщо ти думаєш, що тобі не вистачає коштів, ти дуже помиляєшся. Ну, зараз я то все подробно розберу. Може, мотивації не вистачає. Далі, четверте питання другої серії. Яким шляхом я йду? Чи я трейдерством займаюся, чи я інвестуванням, чи NFT, чи я вишукую нові проекти, лаунчпади всякі, щоб заробити, ну, хайпанути, швидкий заробіток і великі гроші. П'яте питання, яку торгівельну стратегію я використовую? І чи взагалі я її використовую? Отже, давай розберемо ці всі питання подробніше, і зараз ти зрозумієш, до чого то все я виписала собі і тобі зачитую. Значить, для чого мені крипта? Деякі люди приходять в криптосвіт, вони не розуміють взагалі, з чим вони будуть мати справу. Деякі люди розуміють, що трейдерство – це купив дешевше, продав дорожче.
Що тут складного? Ну, або навпаки, якщо там шортити, то самі розуміємо. Деякі люди думають, що просто є крипта, на якій всі гарно заробляють, великі гроші, і я зможу так само. Ти вже, якщо ти вже на якійсь стадії знаходишся, вже щось розумієш, то ти вже повинен би був оприділитися, яким шляхом ти йдеш. Якщо ти ще не приділився і тикаєшся в різні сторони, пробуєш NFT закупляти, продавати дорожче, чекаєш свій золотий якийсь зловити свою золоту жилку. Може, ти тими лаунчпадами займаєшся, може, ти щось хочеш нові проекти вишукувати. Та, то все приносить кошти, і багато хто показує ікси, от дивіться, скільки я заробив, скільки він дав, скільки та валюта дала іксів, от нові проекти. Да, без питань, є такі речі, і це, я, до речі, в себе на каналі планую так само відслідковувати такі жирні проекти. І от недавно цей Пепе прогримів. Багато є таких цікавих, які можна би було на ранній стадії, особливо коли ти сидиш в Twitter і тобі на кожному кроці приходять оці ну, всякі повідомлення, реклама, значить, люди вкладають великі кошти в ту рекламу, відповідно, значить, воно буде вистрілювати, люди будуть купувати. І якщо на ранній стадії купити, то можна файно зробити. Але ти повинен розуміти, що в криптосвіті всі і кожен хоче на тобі нажитися. Ти приніс свої кревні, ти їх заробив, скільки би їх там не було в тебе, там 100 доларів, 1000, 2, 5, 10, 20, 50 тисяч, хто скільки готовий покласти. Може, хтось має 10 доларів, і повірте, з 10 доларів теж стартують люди. І стартують непогано. І чим з меншої суми стартуєш, я думаю, що головне бажання. Отже, так, без питань, можна розкрутитися на таких проектах, на нових, на те все. Але ти не забувай, що треба вміти вчасно вийти, а ти цього не вмієш. Ти можеш захопитися, це таке як казіно наподобі, ага, раз виграв, все, значить я буду вигравати завжди. Ні, так воно не працює. Ти один, особливо така ейфорія наступає, ну це чисто як в казіно. Коли ти гарно вложився і виграв, потім ще раз, ну все, ти думаєш, я вже експерт. Насправді ти ніякий не експерт, якщо тобі один раз повезло, два, то це супер. І слухати всіх підряд, от, а цей дасть ікси, а цей зараз все прогримить. Люди, повірте, ну от такі, як я, ну я почала займатися відео для того, щоб почати розумітися в новинах, тому що я трейджу, і я розумію, що я, ну, теханаліз трошечки вже знаю, а що відбувається глобально, я не дуже слідкую. І тому я почала відео знімати, щоб розуміти, які тенденції ринку, куди ринок рухається, і це набагато мені краще стало допомагати. Я реально почала розуміти направлення ринку, і це зовсім все по-інакшому. Тим більше, коли я роблю аналіз, я вже потім вертаюся, сама переглядаю це відео, дивлюся, які монети можна вверх брати, які вниз, на які варто взагалі не заходити.
Тобто це мені допомагає. А люди роблять відео для того, знімають, <laughs> щоб просто ви їм робили перегляди, ставили лайки. Вони, повірте мені, просто на тому мають гроші, ну там на монетизації з Ютуба, ще щось там, хто там має на тому, що ви там зареєструвались по реферальній ссылці, торгуєте. Все, це все, що від вас потрібно людям-блогерам. Ну, повірте мені, так воно і є. Дуже мало хто є людей, які дійсно хочуть вас чогось навчити, тому що зараз в нас такий час, ми українці, ми повинні одне одного підтягувати. Нас не так багато в світі. Якщо дивитися, скільки мільярдів людей, то нас тих пару мільйонів, ми вартуємо того, щоб ми, тому що дивіться, яка ми сильна нація. Отже, це таке, я запливаю трошечки в бік. На рахунок того, скільки коштів ви можете вложити, це також дуже важливо. Маєте тих 100, 200, 500 доларів, хто скільки має, пару тисяч доларів. Слухайте, маєте пару тисяч доларів, я вас благаю, не заливайте всього. Тримайте їх, думайте так от, ага, я залию пізніше, я залию 100 доларів зараз і буду на них торгувати, а тих пару тисяч, що ви тримаєте, не заливайте зразу всі, не торгуйте на всю котлету. Я так робила. Я колись ще зніму відео окремо, як я злила свій депозит перший, який він був і як я його злила. Це була жесть, і ліпше би я ті гроші не заливала, а тримала на заливку і вчилася. Вчитись треба з малого. Ви з 10 доларів, з 20 можете розкрутити свій депозит до декілька тисяч доларів. Я вам це говорю чисто, як то кажеться. Спочатку зливаєте пару тисяч доларів, а тоді вже з гімна, як то кажеться, починаєте заробляти і розганяєте депозит. Але то таке, перед тим, як розганяти, треба точно зрозуміти, що ви хочете від ринку. Чи ви трейдер, чи ви інвестор. Якщо ви інвестор, то ви ж вишукуєте нові проекти, ви в них вкладаєтесь на ранній стадії, і ви їх продаєте потім на рості і заробляєте на тому. Так, тоді ви інвестор, ні в коєму разі не тримайте гроші в крипті, не думайте, що ви поклали, і воно злетить вниз, все, ви будете сидіти в повній дупі, перепрошую за такий вираз. І так воно і є, тому що то дуже боляче, коли ви втрачаєте свої кошти. Ну, а що ви їх принесли в крипту, щоб їх комусь подарувати? Ні, ви хочете з них щось мати. Далі, слідуюче питання. Стратегія торгівельна. Якщо ви трейдер, не інвестор, а трейдер. Ну, інвестор так само має мати стратегію, я зараз про трейдерство говорю. Ви повинні зрозуміти, що ви робите, які ви вже кроки зробили в тому трейдерстві і яку стратегію ви для себе обрали, чи вона є дієва, чи робоча. Проаналізуйте, можливо, з тих стратегій, які ви тестували, є якісь робочі, які ви просто вже призабули, почали нові тестувати. Обов'язково верніться до них, прокачайте їх, тестуйте нові стратегії, дивіться, що радять такі досвідчені трейдери, як вони торгують.
Я покажу вам, як я торгую, ну, які фішки є. То вже в наступному відео я покажу вам, як заходити. Я шукаю точку входу, покажу, як дивитись на спред і стакан. Це так само окреме відео, окрема наука, тому що я колись взагалі не розуміла, що таке стакан, і шукаючи відео, я нічого толком не знайшла, ніхто нічого не говорив. Зараз вже люди трохи почали говорити, наші українці, як то кажеться, заливати відоси, я теж залию і покажу, як від стакану дуже класно торгувати. І ще, що я хочу сказати, що якщо ви злили кошти, у вас настає такий момент розчарування. Ви повинні для себе поставити питання, чи ви готові, ну, бути в цьому, в трейдерстві, в тому криптосвіті, чи воно є не ваше. Тому що постійно зливати, заганяти себе в депресію – це біда. Краще відійти і не торгувати. Але якщо ви наполегливий і розумієте, що ви зможете, ви все ж таки багато чого пережили в тому житті, і це переживете, і зможете продовжити, ви зможете, відчуваєте себе в силі, то, будь ласка, не розчаровуйтеся. Я вам говорю на своєму досвіді, скільки раз я вже розчаровувалась в тому житті. І я все рівно тут, і я вертаюся, і я хочу, я знаю, що я зароблю, і я зароблю багато, і я буду допомагати всім тим, які хочуть дійсно заробити. Тому що більшість новачків, які залітають, вони втрачають кошти і йдуть. Подарили біржам і китам свої кошти, розумієте? Ну це не цікаво. Значить, якщо ви вже злили добряче, то тим більше у вас є мотивація навчитись заробляти. А для того підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте лайк цьому відео. І я надіюсь, я вас вмотивую, щоб ви почали заробляти. Тому що ми того вартуємо. Ми така нація сильна, що ми дуже інтелектуальні люди. Повірте мені, дуже багато наших айтішників розробляють оці всі термінали, якими ми користуємося. Це все наші люди, дуже багато хто з них. І якщо наші люди можуть розробляти термінали, то що ми не можемо торгувати і користуватися цими благами, які ми самі для себе робимо, наша нація. Так що, будь ласка, якщо ти новачок, слухай, не розчаровуйся, не зливай більше бабок. Залий $10 собі, ну, 10 то таке $50 залий собі на торгівельний свій баланс на ф'ючерсах і торгуй. Вчи стратегії, а я тобі буду розказувати, як ними користуватися. Дивись, кого я тут маю. <laughs> Ти бачиш? Він прийшов нам допомагати з тобою торгувати. <laughs> Отаке вредне, отаке чудо. А я що хочу тобі сказати.
Не заходь бездумно в угоду. Якщо ти не впевнений, що-небудь не треба брати. Треба дочекатися, коли буде дійсно гарна точка входу. На рахунок точок входу в наступному відео. Якщо ти вже зайшов в угоду, ну зайшов ти в угоду, бо ти знав, що буде класний тейк. Ти повинен дочекатися, коли ціна піде в твою сторону, тому що ти проаналізував. Дуже часто в мене таке було, що я заходжу в угоду, проаналізувала, але не дочікую, бо бачу, що ціна, ну, капітальово йде не в мою сторону. Ну як таке? Мене роздратування бере, мене якісь нерви, мене якась паніка, ну чому в мене нічого не виходить? А тому і не виходить, що я виходжу зарано, я психую і я втрачаю. Це хом'якізм називається. Як ви закупляєтесь на хаях, ну і зливаєтесь, розумієте? Тому не треба того робити. Дочекайся, ціна піде в твою сторону. Нехай, ну не так вже, може, ну тоді, якщо ти довго сидиш, там декілька годин, наприклад, ціна не йде, але так чуть-чуть крутиться, флетиться, добре проаналізуй і дивися. <laughs> Можливо, дійсно розвернулася ціна, тенденція розвертається, тоді вийде хоча б на половині, ну, щоб тебе не ліквіднуло. Але так от зразу не виходь, не психуй. Емоції вони не дуже сприяють. Краще порахуй до 10, відійди від комп'ютера. Будь в угоді, мається на увазі, не зливайся зразу, бо тому що на то і розраховано. Ці коливання ціни, вони розраховані на те, що люди будуть психувати і зливатися. Так що, ти чуєш мене? Ти сильний, ти все зможеш. Не зливайся, не заходь як-небудь в угоду, а все чітко і по плану. Зрозуміло? Слухай, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то ти обов'язково підпишися. Ти подивись, яке чудо тут на тебе чекає. Як ми для тебе стараємося. <laughs> Так що давай, підписуйся, лайк, дзвіночок цьому відео і до нових зустрічей. Па-па!